Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні розкладаємо кошти на тиждень з 9 березня по 16. Тож розпочнімо. Починаємо з продуктів. На продукти цього тижня ми відкладаємо 2,5 тисячі. Зазвичай все, що залишиться, піде у нас на велику закупку. Велику закупку продуктів ми відкладаємо, так як у нас залишили ще запаси заморожених м'ясних продуктів. Можете подивитись у нашому попередньому відео. На госптовари ми відкладаємо 200 гривень на дрібні витрати. На здоров'я 1500 гривень у нас піде. Так, на навчання, тренування дитини ми відкладаємо 500 на тиждень. Так, на домашніх улюбленців 150 гривень на цей тиждень. Ще залишились запаси корма з попереднього тижня. Кишенькові дитячі у нас будуть 150, ага, 180 гривень. 180 гривень кишенькові на тиждень. Так, на автомобіль ми відкладаємо 1000 гривень. І все, що залишається, а це 1000 гривень, йде в нас у банку. За необхідності кошти витрачаємо звідси, щоб не залазити в борги. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Всім па-па!